Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. У моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримано пишуться вірші.
Там на сході захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Ти все ідеш вперед, вперед у бій.
Бореться за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини, а серед тих людей також і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, друзі, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.